Добрий ранок. Хай все буде добре, а так і обов'язково буде. Хочу вам розказати таку історію, як я буквально спасла цілу сім'ю, витягнула із смерті. Це сім'я з Миколаєва. Вони до мене приїжджали тиждень назад. І така в них була проблема. Їх сім чоловік. В сім'ї живуть вони в здоровому будинку в Миколаєві. І там зять, дочка, син, невістка, дитина, і вона із чоловіком, ця жінка. От вони приїхали до мене, дочка її, зять, бо зять геть заболів, і вона з чоловіком. Всі поболіли, страшно поболіли, боліють уже три місяці, нічого не, врачі не можуть оприділити. Що ж це таке було? Я звернулася до дідової книги, звернулася за допомогою спеціального обряду в ніч, визивала діда Нестора, і він мені поміг розібратися в цій ситуації. Оказується, вони залишилися ночувати в гостиниці, на другий день до мене прийшли знову. Оказується, що по руці я подивилася, в неї хвороба страшна, в усіх хвороба, яка могла б закінчитися смертю. Така історія в них произошла. Вони два-три роки все время позичали гроші. Зараз каву вип'ю. Позичали гроші в одного чоловіка. Того чоловіка ні сім'ї не було, ні, ну, нікого, один він. Ну, як <laughs> раніше називали, ломбарщик, ростовщик. Він багатьом гроша, людям позичав гроші. І що ви думаєте? Вони брали, віддавали великі суми, дуже великі. Брали, віддавали. Одного разу прийшли, щоб віддати, а він помер. Це ж вони на протязі двох з половиною років позичали. Ну, помер, ну що зробиш? Помер, помер. Як почали до неї приходить у сні він, давить її за шию, казати, отдай, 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 отдай. Чоловіку приходить цей мертвяк. Леонід його звати, покойного, хай царство йому небесне, хай упокоїться. До зятя приходить, до дочки приходить, всі худають, всі жовті, всі страшне не сплять ночами, взагалі ночами не сплять. Це дуже тяжелий случай, ви знаєте. І що мені дід Нестер сказав, як я визивала його в обряді, він сказав, хай куплять із тої суми хорошу оградку на могилу, поставлять і ухажують за могилою. Так я це людям цим посовітувала. Вони поїхали в той же день, сразу купили оградку, наняли людей, поставили, окультурили могилу, бо там у цього чоловіка, видно, багато кому він гроші позичив, та й не, не віддали, не віддали, а він помер і І е, окультурили, і стали ухажувати за тою могилою, поставили в церкві за упокой. Слухайте, перестав сниться, люди стали довольні, стали е, зовсім геть другі. Я з нею вчора по відеосвязі говорила, вони такі довольні, все поправилося, перестало все боліть, у всіх давлення нормалізувалося. В общем, все стало зовсім на свої міста. Я сказала, бо дід Нестор мені говорив, хай вони все время ухажують за цією могилою, хай е, наглядають, хай с- ставлять е, откупи постійно, як яке прохання буде, і е, нічого не, не буде, буде так і далі нормально вони собі жити. Ну, вийшло так, що не, не змогли віддати деньги. І е, таке ж чоловіку приснився сон, її чоловіку, що цей сказав, Леонід його звати було: "Я довольний, ви мені справили день народження". Ви представляєте, да? І більше все, і це вона, я ж говорю, вчора з нею балакала, вона довольна, щоки розові. Ну, в страху живуть, звісно, бо таке время тяжке зараз. А так, довольні, перестали всі боліти. Оце така м, історія буквально витягнула сім'ю із потойбіччя, з того світу. Хай все буде добре.